У Мукачівському Римо-католицькому кафедральному соборі святого Мартина відбулася нічна різдвяна меса. Віряни відзначили народження Спасителя та розділили радість свята у спільній молитві.
Різдво – це таке родинне свято, дуже світле, з надією на те, що все буде добре і в нашій країні. Дуже переживаємо за тих, хто не має змоги його зараз святкувати. Різдво – це народження, в першу чергу, день народження Ісуса Христа. Ми святкуємо його народження. І без святкової меси, без прийняття святих таїнств, причастя – це не є повним святкуванням.
Я переселенка, і в моєму рідному місті, звідки я приїхала, то я не ходила на такі різдвяні меси. А зараз я, можна сказати, вперше на такі різдвяні. Я була на Великодній месі, і зараз от тут вперше. Мені дуже подобається ця традиція. Сьогодні в мене була свята вечеря, 12 страв, все як потрібно. І зараз от буду вже, як усі містяни, долучатися до такого дійства. Для того, щоб бути з усіма іншими вірянами, містянами і разом помолитися за мир в нашій країні.
Різдво – це свято душі, Різдво – це здійснення мрії, Різдво – це прихід нашого Спасителя. Святкуємо з донькою, святкуємо в церкві, святкуємо зі спільнотою, поздоровляємо, зараз як модно, смс-ками всіх своїх близьких, знайомих в багатьох точках України, тому що зараз така ситуація, що ніхто не може приїхати. Часто у Львові зустрічаємо Різдво, на вертепи ходимо.
Під час святкової літургії всі прихожани молилися за мир в Україні, здоров'я та благополуччя своїх родин, за духовне зміцнення, любов і злагоду, за тих, хто потребує допомоги, а також уважно слухали проповіді, занурюючись у глибоку історію цього великого свята.
Одним з найбільших дарів це Він сам, який подарував самого себе нам. Ісус говорить, де ми збираємось в Його ім'я, Він посеред нас. Водночас однією з трудностей або з трагедій цього світу є те, що коли людина не хоче впустити Бога в своє серце, Він туди не входить і не вривається.
Він як дитина і тепер, яка потребує, щоб його прийняти, щоб його запросити в своє життя. Тому ми кожну мить робимо цей вибір і тепер теж зробимо цей вибір, що ми не просто прийшли на святову літургію, на святкову, а ми прийшли, щоб прийняти Ісуса в своє серце.
Різдвяна меса нагадала вірянам про силу молитви та важливість любові і підтримки одне одного. Кожен присутній відчував світло Різдва, духовне піднесення і теплу надію, яку приносить народження Ісуса Христа.